Ще в перші дні повномасштабного вторгнення він присвятив своє життя військовій справі і через 1,5 року загинув від авіаудару. Тарас Польний – оператор, радіотелефоніст розвідувального взводу. Хоч загинув воїн ще в червні, та попрощатися з ним стало можливим лише сьогодні. В домі печалі його родина, друзі, побратими та знайомі оплакують втрату, бо ж воїн був світлим та позитивним.
Тарас був хорошим, комунікабельним, завжди допомагав людям. Та й дуже-дуже хороший друг, якого і саме гірше, що війна якраз забирає самих хороших і самих надійних людей. Завжди допомагав він мені, я йому допомагав чим міг. Та так само хороша людина, що тут можна більше говорити. Дуже хороша. І дуже жалко, що загинув.
Тарас народився і виріс у Тернополі. Тут пройшло його дитинство. Усе життя займався улюбленою справою. Вивчав техніку, працював з нею, досліджував. У рідному місті працював на залізниці електриком. У перші дні повномасштабного вторгнення він вирішив, що його основним обов'язком є захист батьківщини. Добровільно пішов на службу у роту охорони при військкоматі. Згодом його перенаправили на схід. Воїну було 33. Знайомі згадують Тараса як доброго та веселого хлопця, який обожнював футбол, спорт та риболовлю.
Хороший був, добрий був, друг мого сина, виросли разом. Знаю з дитинства. Но не стало. Вже не можу нічого сказати.
Він залишив спокійне цивільне життя, щоб вибороти свободу та незалежність у цій війні. Хоч Тарас воював доволі багато часу, але ніколи цим не вихвалявся. Навпаки, підтримував побратимів у важкі хвилини, багато жартував та піднімав усім настрій.
Веселий, техніку любив, дронами грався, все, щось ремонтував, літав на тих дронах.
Тарас Польний загинув під час виконання завдання в бою за Україну 30 червня цього року. Його життя обірвалося у Донецькій області. У чоловіка залишилися батьки, дружина та маленька донечка. Вічна слава і пам'ять захиснику України.